Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Софія Федина пише: крали не просто так, а тому що думали, що не буде України. Роман Червінський з зали суду розповідає шокуючі факти про перші дні війни. Він дуже багато знає, тому його і тримають в клітці, але ефект буде протилежний. Відео.
Саме страшне, що як виявилося, що крали з самого початку, з перших днів війни крали. І крали не просто так, а крали тому, що думали, що не буде України. Що ми зараз вкрадемо ці бюджетні гроші і ніхто їх шукати вже більше не буде. І так і було. І це було з особистих, скажімо, рішень першої людини, яка по своєму рішенню взяла з Золотовалютного фонду 2 мільярди доларів і сказала: хлопці, давайте.
Давайте. Зараз я уточню, дати повідомлення.
І зразу дали фірми, на які виводити гроші, і воно пішло.
Крім того, полковник Роман Червінський розповів про видачу Росії Цемаха. Голландська сторона спочатку навіть не повірила цьому успіхові. Вони дуже аплодували на вищому рівні, керівництво Нідерландів і Австралії телефонували нашому президентові, прем'єр-міністрові зі словами вдячності і з надією на те, що Цемах виступить ключовим свідком у Гаазі. Бо, як ми знаємо, у справі про збиття MH17 немає жодного живого свідка, який міг би підтвердити російську участь. Це дуже важливо. Савік Шустер хронологічно, 27 червня 2019 року ця операція здійснюється, Цемах в Україні. Так, США, він і був в Україні, просто на окупованій території, і 11 липня, практично за 2 тижні, відбулася телефонна розмова між Зеленським і Путіном. І наступного дня вас звільнили. Так, США, скажіть, а який зв'язок? Ви бачите який зв'язок між розмовою президентів і вашим звільненням? За моїми даними і даними тих офіцерів, які брали участь у розслідуванні цього злочину збиття MH17, ця розмова складалася з двох частин. Перша частина стосувалася звільнення наших моряків, а друга – це був ультиматум Путіна до Зеленського. Передати назад йому Цемаха, це й було головне підтвердження того, що Цемах – це цінна людина для нас і дуже болюча для Путіна, бо вона може довести його участь у нашій війні. Сказане полковником підтверджує те, що і без того очевидно. Надимання щіки «я президент, мне 42-й год, я ж не лох какой-то» – це тільки вдома, для підлеглих, а будь-які міжнародні перемовини Зеленського із сильними гравцями, як от Путін чи Сі, це апріорі дохлий номер, провал, здача інтересів України. Не тягне він ні інтелектуально, ні психологічно, легко піддається натискові і дуже ймовірно шантажеві, і що найгірше, не будучи патріотом України, він у кожній переговірній ситуації бачить і дбає лише про шкурні інтереси, свої власні і своєї ОЗГ. Від гри, яку він, схоже, закрутив із Сі, незалежно від партнерів, реально страшно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.